Друзі, стались негаразди. У нас я случайно виключив минуле відео, так що буде, як зазвичай вже, напевно, два відео, але одна серія. Так що.
А, та ось чого в тебе там.
По два. Ти знайшов бастіон?
Дві, три, дві других серії.
Так, і дві третіх.
Ну і дві треті.
От. І так буде дві четверті, бо я випадково <laughs> і виключаю це все. Але це, я думаю, не страшно, правда?
Ні, я знайшов магму куби, але бастіон нет.
А, слухай, магмокуби нам дуже сильно треба.
На удивление нет.
А може, не на удивлення, а просто нет. Ну, добре, як ти скажеш. А зато я. Це, це що був?
Чубіда буба. Да.
Ай, больно. Тобто боляче. Боляче, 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 боляче. Давай в теніс, давай в теніс. Ну.
Гаст? Нет, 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 тільки не гаст.
На-на-на-на-на-на.
Так.
Я тут поки що ти там.
Давай в теніс.
А ти, Тіма, ти зі мною в одному мірі, бо я тебе. Опа, Тіма дуже, дуже любить добивати гравців гаст. Ну, коротше, ну, звичайно, одним словом, це не страшно.
Я догорів.
Чи одним звуком, йо-майо. Зато ми знайшли.
Нічого не знайшли.
Ну, в принципі.
В принципі, логічно.
Ай, я не знаю, як я себе. Ну, добре, нічого страшного.
Я собі тут левел підніму.
Я теж хочу левел підняти.
А в тебе 21, а в мене тільки 9.
Ну, так дев'ятий теж непогано. У мене в тому світі також менший. Та, я вже, чесно кажучи, багато відео знімаю в день. Напевно, дуже багато, тому що в один день виходить по два відеоролика, а навіть за один день було.
О, там пігліни, Деня.
Де?
Ззаді.
Це погано, бо в мене нема золота.
Ладно, ми полетіли шукати крепость.
Це буде дуже довго, як ми шукаємо фортецю у Бахмут. Всі молитви наші тут. І сир на на на. Ух, як я, звісно, ще вижив. Це тут. Да, тут ця штука просто на мене не прогрузилась.
2 ГП.
Тут газ? Тут газ, тут газ.
Магмокуб, Гаст, Деня, мені хана.
Блін. Подих? Чи я в магмокуби стріляю.
А ну-ка, попробуємо.
Булька, булька, барабулька. Ой-ой-ой!
А ну-ка.
На-на.
Подожди.
Якщо чесно сказати, я дуже здивований, як ми ще тут не померли. Як я не помер, точніше, бо я стільки разів чуть не.
У мене 2 хп. Як я не помер, це Газ не горить у лаві.
А давай.
Газ не горить у лаві.
Так да, бо він адське створіння, як і всі.
Ну да, але все одно інші гасти.
А, блін, а що реально? Але пігліни горять. А, блін, я не знаю.
Пігліни горять, зомбі пігліни ні.
Та як? Та я ж попав у нього! Уже два рази. Одні один. Ай, це перший раз, як він мене попав. Взагалі-то боляче, гаст, боляче. Напевно, я.
Я знайшов бастіон! Або крепость, або бастіон, або крепость, або бастіон, бастіон! Я знайшов бастіон, він був ззаді мене, я просто сліпий, я не бачив його.
Так я теж бастіон знайшов. А, ні, це не бастіон. А як це називається?
Деня,
Як це називається? Ну, це точно не
Деня, йдеш до мене?
Да.
Я здох.
Блін, Тіма, а ти де заспавнився?
Вдома.
Я.
Ладно, подожди ще раз. Хоч елітри остались.
А в мене елітри вже здохли чи ні? Напевно, здохли.
Але Деня, Goodbye, Америка, ай, полетел.
А, ні. Ай, goodbye, да?
Ага. Я полетел.
Ну, я тоже, якщо чесно сказати, я чуть не здох.
Так.
Я бастіон!
Є.
Я знайшов. Головне, аби це не був той, в якому ми вже були.
Хто би говорив, що це був би не той.
Я не. Да, це той майже. Ну, а ну я зараз подивлюсь. Больно?
Ай, больно, дяденька. Ноги!
В ногі. В нозі.
Як ти красиво возле дерева пролетів.
Я не знаю, чи це той.
В нього.
Як би мені ще це перевірити, я би даже.
По сундукам, Деня, по сундукам.
Ага, я не бачу тут жодного сундука. Чи ти його зніс, чи що? А, да, це одно й те саме сундук, тут нічого нема, все. Я тоді полетіла. Полетів, полетіла. Тю! Тю!
О, нет, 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 я сдох, Деня, Пока.
Я теж здох. Я не знаю, я просто в мене не прогрузилось, де я.
Та в мене теж.
У мене якось тут то фігово глючить. Короче,
У мене є дуже багато, ну ладно, не дуже багато.
Там. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тіма, пішли спати. А. Ті, короче, Тіма, я маю відійти на пару секунд. Я зміняв відео. Але зараз. Короче, я скрафтив злиток незериту. Але зараз мені треба більше угля, чим незериту. Мені буде більше краще. Так що я пішов шукати незерит, а Тіма буде в аду і буде нам казати новини всі. Да, Тіма?
Угу.
Надіюсь, він знайде фортецю.
Надіюсь, що я не здохну в лаві.
Ну, і це також. Оп! Тут дуже мало блоків. Я буду дивитися і копати буду і дивитися.
Нет, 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 нет.
Ага.
4 хп. Прям, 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 прям. Ладно, ну-ка. Я сам себе. Что? Ну, короче, я.
Що?
Як твої незеритові діла?
Ти б хотів сказати вугільні.
Вугільні справи.
Ну, як сказати, все йде дуже-дуже добре.
Деня, в тебе скільки ще цих ну, древніх уламків?
Ноль.
Жалко. То в мене тільки два.
У мене було чотири. Я не знаю, куди. Ну, от верблюда, я думаю, скоріше.
Угу.
Мені верблюд дав дуже сильно багато. І оп, Оп.
І раз.
Оп. Ну, в воду паду. Если я попадаю в воду, я Сигма, сигма, бой, сигма. Та ні, я не буду такий, конечно. Ну. Що підсвічується тут?
Тихо, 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 тихо.
Це підсвічується? Ну, давай подивимось.
Яке класне дерево. Деня, ось це дерево.
Воно якесь. О боже. Це ж імба, Тіма.
Що?
Нічого. Все, імба. Ні, не дає, це освітлення мені дає. Чесно, Тіма, вугільні справи йдуть дуже-дуже погано. Так що я роблю?
Незеритові справи йдуть дуже-дуже погано.
Ага. Я зрозумів. А я біля тебе, тому що.
Ну да, я над тобою, бачиш? У мене, кстати, каска зламалася.
Нічого. Я лечу, я лечу, я лечу, я алеча. Цей бесполезный уже бастіон.
О, бастіон.
Так це який ми лутали вже.
Да.
Ні.
Я ще тут ще має бути сундук, так що я їх залутаю.
О боже, та ти геній просто мільярдер, плейбой, філантроп.
Хто дроп?
Філантроп. Має пів хп.
А я бачу.
Який ми лутали вже стопудово.
Нет. Та ну боже.
Тіма геній. Тут челик так дамажить, конечно, як. Даже не хочу говорити хто. Ні, це я лутав. І раз. І два.
Нет, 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 нет. Так, давай.
Ау, я хочу перестрибнути. Раз. А ні, не перестрибнеш. А це перестрибну. Це
Ну, той що сундук, що я його хотів залутати, але не залутав.
Іди ж ти сюди, мій пупсик. Щас, коли буде щось цікаве, я покажу. Друзі, ми побудували новий портал, бо ми не могли знайти фортецю ніяк. А тепер ми побудували новий і будемо надіятися.
А не косіто.
А ми такосіто, і ми щось ми. Да, я так і думав, що ми в тому самому будемо.
Та чого? Ну, це я обідався.
Пока, Тіма. Я теж уходжу. А я думав, це робота трошки цікавіше, чесно.
У мене дуже лагає зараз. У мене 10%.
А 10% це небагато.
Так що давай закінчувати відео.
Коротше, друзі. І, друзі, на цьому ми будемо завершувати, тому що ми і так. О, це що було?
Не обращай внимания.
Що ми і так багато чого зробили. Я маю один незеритовий слиток. І ми знайшли дуже багато бастіонів, як ви бачили, у нас багато ресурсів. Так що ми будемо на цьому закінчувати, а наступна серія ми будемо шукати, або я буду один шукати фортецю, або будувати портал в Енд.
А ми
А, аметокосіто, а. Ну все, пока.